Хвороба не просто нежить, температура та головний біль. Хвороба – це ціле мистецтво, особливо коли ця хвороба модна.
What are you looking at?
За часів середньовіччя та відродження всі шляхетні леді як одна страждали на регулярну непритомність. Хто не хворів на запаморочення і не падав відповідної миті, як зрізана квітка, вважався не справжньою леді, а якоюсь селючкою. Насправді ж уся причина була в корсетах. Цей атрибут жіночого одягу стискав ребра і перетягував органи дихання. Від нестачі кисню дамочки постійно непритомніли, або ще гірше, страждали на пневмонію. Мороку зі здоров'ям були б заладнали, коли би хоч трішки відпустили зав'язки на корсеті. Але ні, усім керувала мода. Королівська недуга, недуга аристократів, ознака геніальності і найстаріша хвороба у світі. На подагру страждали майже усі великі, починаючи з Едипа, Олександр Македонський і кардинал Мазаріні, Іван Грозний та Петро Перший, Пушкін, Тургенєв, Ньютон і Чарльз Дарвін. Генетики навіть термін впровадили – генії на кшталт подагричних. Тож ті, хто хотів бути схожим на особу блакитної крові, просто був зобов'язаний хворіти на подагру і вести відповідне життя, пиячити, зловживати їжею, любити гучні забавки і мати велике черевце. У шістнадцятому сторіччі вельможі вважали просто необхідним хворіти на іншу болячку. Найпопулярнішим захворюванням у них був сифіліс, а ті, в кого його не було, не могли вважатися справжніми аристократами. У ті часи на пранці не здужали монархи Карл П'ятий, Генрих Третій і Франциск Перший. А папа Павло Третій запросив головним лікарем Рима автора першого трактату про сифіліс Джироламо Фракасторо, бо захворювання швидко поширювалося серед найвищих чинів Тридентського собору. Синдром Трумена сьогодні один із найпопулярніших на Заході психічних розладів. Через велику кількість заслаблих має назву «Синдром двадцять першого століття». Винен у всьому інтернет. Людям здається, що вони грають роль ведучого у всесвітньому реаліті-шоу. Усе, що їх оточує, це декорації та актори, а усі події у їхньому житті кимось вигадані і підлаштовані. А постійне нагадування про відеоспостереження тільки зміцнює їхню впевненість у тім, що все життя – велике реаліті-шоу. Інакше скажіть, будь ласка, нащо всюди розвішують камери? На дорогах, в магазинах, у метрі та навіть в офісі. Такі хворі майже не мають шансів на одужання, адже лікарів вони теж сприймають за акторів. І часто єдиний шлях для них вийти із шоу – самогубство. Ганя бездоганно керує всіма героями свого реаліті-шоу. Саме тому її, незважаючи на зовсім юний вік, обрали ведучою. З усіма своїми друзями-акторами дівчина здебільшого спілкується через інтернет. Майже в усіх її знайомих вдома є веб-камери, тому вона з легкістю може слідкувати за кожним їхнім рухом. Єдиний клопіт – інтернет не завжди з нею, тому інколи актори можуть випадати з-під її контролю. Та заради успіху свого реаліті-шоу вона готова йти до останнього.
Абсолютно готова к тому, чтобы мне вживили какой-то чип, возможно, в мозг, для того, чтобы я смогла Элементарно просматривать какие-то изображения, э, иметь возможность слушать людей быстро, удобно, комфортно.
І ще одна група хворих, для яких усе життя гра, це кидалди, тобто дорослі діти. Ці люди відмовляються брати на себе хоч якусь відповідальність та заводити сім'ю. Найчастіше це чоловіки, які хочуть усе життя гратись, а опіку над собою довіряють матері. Вони весь час проводять за комп'ютером, дивляться мультики для дорослих, типу Саус Парк чи Шрек, і в сорок років одягаються винятково в молодіжні майки із зображенням сімейки Сімпсонів. Відрізняються крайньою мірою безвідповідальності, хоча при цьому часто посідають високі посади. Казковий хлопчик Пітер Пен, який жив у чарівній країні і навідріз відмовлявся дорослішати. Прообраз сучасного кидалда. Майкл Джексон – палкий прихильник Пітера Пена, портретами якого завішані всі стіни спальні співака, приватний зоопарк, дитяча залізна дорога і парк атракціонів у маєтку Джексона. Прояви дитячої хвороби. Усі свої скарби Джексон з радістю показував неповнолітнім хлопчикам, а потім лягав із ними спати в одне ліжко. Між іншим, без будь-яких сексуальних збочень. Принаймні на цьому наполягають адвокати Джексона, захищаючи його в суді. Та все ж таки головний кидалд світу – американський екс-президент Джордж Буш. Він із невинним виглядом плутав імена президентів і географічні назви, танцював перед журналістами та з американськими тубільцями. До того ж Буш – активний споживач товарів для кидалдів. Люди з його оточення розповідають, що колишній президент не пропускає жодного мультфільму, постійно грається у всілякі стрілялки та блукалки і щоранку катається на самокаті для дорослих. Із них, до речі, просто неможливо впасти. Але ж для Буша немає нічого неможливого.